Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговоримо потужні зміни, які планує запровадити у нашій державі. Вони стосуються саме фінансової системи і, зокрема, нагляду за громадянами, контролю, тому що ми поступово якраз йдемо саме до нього. Днями у мене вийшов випуск, в якому я назвала головні причини, з яких українців їм можуть обмежити пенсійні виплати, тобто тимчасово заблокувати пенсії. Там була ціла низка причин, а в коментарях ви запитали, а чому ти не кажеш про ось ту нову ініціативу голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, який запропонував такий цікавий такий метод боротьби з шахрайськими схемами, і постраждати можуть, на жаль, найбільш незахищені категорії населення. Але давайте про все по порядку, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 98 тисяч, а постійна аудиторія мого YouTube-каналу – це понад півмільйона українців щомісяця. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Тож, про що саме йдеться? Що за ініціатива Гетманцева, яка так налякала, зокрема, літніх людей? Ось дійсно, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев підтвердив те, що в Україні готують так званий реєстр дропів. Хто такі дропи? Це люди, яких використовують для проведення певних операцій з банківськими рахунками, з банківськими картками. Тобто, простіше кажучи, простими словами, їхні дані використовують для проведення значних сум. А коли банки це фіксують, і відповідно моніторинг це бачить, блокують картку відповідно до встановлення обставин. Пояснити найчастіше людина цього не може, тому що вона свідомо або несвідомо дала третім особам свої дані своїх карток, чого робити, звичайно, не можна. Ось як що каже з цього приводу сам Гетманцев. А до нас звернувся Національний банк та юридичний радник комітету з пропозицією запровадити зміни, внести зміни до законодавства щодо створення офіційного реєстру дропів. Якщо буде доведено факт передачі вашої картки третій особі, така людина автоматично потрапить до бази, і її фінансова звітність буде суворо обмежена, фактично лише до найнеобхідніших операцій. В зоні ризику, зазначено, перебувають всі громадяни, включно з пенсіонерами. Можуть надати дійсно інформацію, дані своїх карток з необачності, тобто не спеціально, а може бути варіант, що той же пенсіонер дасть свою картку для, наприклад, купівлі тих чи інших товарів, чи оплати тих чи інших послуг. Якщо це буде зафіксовано, картку можуть заблокувати. Ось такі потужні зміни плануються. Гетманцева, якщо хтось підходить і пропонує вам 1000 гривень за те, щоб скористатися вашою карткою, то зрозуміло, що не для купівлі морозива. І людина має розуміти, що її картка використовуватиметься для незаконних цілей. ДЕП закликав всіх громадян ніколи нікому не передавати дані своїх карток третім особам, тому що це призведе до таких важких наслідків. Каже, що буде внесено таку людину до реєстру відповідного цих дропів, і ці обмеження поширюватимуться навіть на ті рахунки, які відкриті не в тому банку, де попередньо картка була заблокована, тому що виявлено було підозрілу цю активність, а й в інших банках. Ось так от планують. І в майбутньому людина з таким статусом, ось такої підозрілої особи, взагалі не зможе відкрити нову картку, або ж функціонал її рахунку буде жорстко обмежений. Йдемо далі. В Україні готують систему, яка передбачатиме автоматичне списання заборгованості. Не потрібно буде чекати листів з податкової чи судових рішень. Автоматично з вашої картки, якщо там є кошти, є що списати, скажімо так, будуть списувати. Ось така система. І податкова служба, вже є інформація, що тестує ось це програмне забезпечення. І, звичайно, найближчим часом, не пізніше наступного року, планують і запровадити, щоб ця система запрацювала. Відповідно, маєте будь-які борги, вони будуть навіть без нашого з вами відома списуватись, тому що так вирішили ось наші можновладці. Це спільна база, яка об'єднує банки, казначейство і Державну податкову службу. У нас не може бути реалізовано ось той сценарій, якого бояться дуже багато українців, коли з одного боку вони думають, що в них є гроші на карті, от сьогодні вони є, а завтра просинаються, дивляться, а їх списали, тому що ось так вирішили, тому що десь є заборгованість, відповідно, ось ця система так запрацювала і автоматично немає заборгованості. Проблема вирішена, вирішена. Людина про це знала, давала згоду, звичайно, ні. Ось так хочуть цифровізувати, спростити доступ до рахунків, відповідно, так ось спростити нам з вами життя. Але коли говорять про ось ту зручність, про ось ту цифровізацію, яка спростить взагалі існування українців, то насправді йдеться про контроль, який з кожним роком, з кожним навіть місяцем нові запроваджують зміни, ініціативи нові і взагалі максимально хочуть контролювати кожний крок громадянина, щоб все було під контролем. Новину про автоматичне списання податків через Дію багато хто сприйняв на подив дуже навіть позитивно. Кажуть, що ось така практика за кордоном і зручно, і чому ні. Ну, знову ж таки, це питання дуже багатьох хвилює. Якщо комусь зручно, що йому автоматично списуватимуть, наприклад, якісь податки без його відома, то це, звичайно, невелика кількість людей. І все ж таки поки що хочемо знати більшість, принаймні, на що будуть спрямовані кошти, і якось самостійно ними розпоряджатися, а не просто за нас будуть вирішувати все буквально, навіть хочемо, не хочемо, навіть питати не будуть, навіть без якогось сповіщення. Тобто раз зняли кошти і все, і якось довести, що ти цього не хотів, чи ти мав щось проти, чи ти думав ці кошти витратити на якусь іншу ціль, не буде такої можливості. Далі ще цікавіше, у першому читанні ухвалили законопроєкт під номером 14013 про наші з вами кредитні історії, які зберігатимуться впродовж 10 років. Але не це найцікавіше, а те, що система збиратиме наші дані, такий досить великий перелік з особистої інформації, яка також зберігатиметься впродовж ось цього десятиліття. Ви закрили кредит, думаєте, що вже забули про це, але дані про нього, про ваші особисті дані, всі будуть в системі, в базі. Адреса проживання, місце роботи, рівень доходу, цивільний стан, кількість членів родини, кого ви утримуєте, тобто повністю все-все-все. І все це буде як на тарілочці, тому що максимально хоче держава знати про нас абсолютно все. І, зокрема, через Дію багато буде даних зберігатися, тому що саме Дію, ось ця державна платформа, вона і покликана збирати дані, відповідно передавати їх, зберігати їх в системі і через цю ж Дію отримувати ми будемо з вами сповіщення, так само, як ми вже бачимо про штрафи, про необхідність буде сплати податків, автоматичне списання, тобто все-все-все, вся цифровізація в нас буде через Дію. Хочемо ми того чи ні. Ну, все, що зараз звучить як зручність, як цифрова така прозорість, насправді тотальний контроль, який, до речі, запроваджують саме під час повномасштабної війни. Тобто держава знатиме про нас все. Хто ми, що ми, де ми, які доходи, з ким живемо, кому винні, кому не винні, кому віддали кошти. І таке інше. Аналізи, все в нас зберігається в електронному форматі. Тобто повністю, знаєте, навіть ось цих дуже багато хто побоюється вживлення чіпів, знаєте, як в цих фільмах жахів. Але насправді навіть чіпи не потрібні. В нас у всіх тепер у більшості буде встановлена Дія, відповідно, всі дані про нас будуть як на долоні. Ось так про нас піклуються зверху. І кажуть, що це питання часу, тому що цифровізують, якщо не всіх, то абсолютно Більшість українців. До речі, ви кажете, чому я не повідомляю здебільшого хороших таких добрих новин. Є добра новина. Ось в Дії, до речі, з наступного року українці, яким виповнилося 40 років, тобто 40-річного віку, вони зможуть отримувати кошти на проходження медичного огляду, тобто для проходження такого чекапу організму, знову ж таки, через державну платформу Дія. Ось такими варіантами, ось такими схемами будуть як можна більше залучати людей до ось цієї державної програми, цієї ініціативи, цього проекту, взагалі до цієї платформи, яка не так давно працює на території України. Тобто Дія буде всюди і у більшості. Цитую міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. При досягненні 40 років через місяць буде проходити пуш-повідомлення, ну тобто сповіщення в телефоні в Дії про те, що ви можете скористатися програмою національного чекапу, тобто отримати можливість пройти медичний огляд. Приємно, приємно, буде корисно, буде корисно громадянам, але знову ж таки через Дію, яку дуже багато хто боїться і не хоче там, або не має змоги, або не хоче там реєструватися. Прошу, поділіться своїми думками у коментарях, яка ваша позиція, як ви оцінюєте ось ті потужності, які ми бачимо щодня і щогодини вже. Постійно щось пропонують, постійно щось ініціюють, але здебільшого зараз іде така тенденція на посилення саме фінансового контролю над громадянами. Діліться, будь ласка, своїми думками, а я продовжую слідкувати за цими нововведеннями і, звичайно, як ці зміни будуть запроваджені, ухвалені, підтримані, проголосовані, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше корисної, цікавої, важливої і актуальної інформації про події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.